Кожен рік за декілька днів до Різдва над лісом з'являється особливий знак – зірка, яка сяє зовсім не так, як інші зірки. Прокидайтесь, шепоче зірка, наступає Різдво, готуйтесь до нашого улюбленого свята. Свято відбувається на таємничій галявині, невідомій жодному з людей. На ньому збираються усі мешканці та гості лісу. Цього року зірка сповістила: у нас буде свято, як у людей. Ви приготуєте один одному подарунки. Я хочу, щоб усі залишились задоволеними. Чекаю вас напередодні Різдва з подарунками, бо знайти саме той подарунок дуже складно. Це не складно, відповіли звірі. Ми впораємося. Добре, тихо сказала зірка, але пам'ятайте, подарунки мають принести радість усім. Тоді мешканці лісу кинули жереб, щоб дізнатись, хто кому буде робити подарунок. У гарному настрої вони розійшлися по домівках, щоб обміркувати, з яким подарунком прийти на Різдво. Ось прийшов довгожданий день. Місячне сяйво освітило ліс. Звідусюди на таємничу галявину поспішали тварини, несучи свої подарунки. Вони знаходили свою пару та обмінювалися дарами. Слон приніс леву качан капусти, мавпа подарувала бджілці банан, качка отримала від синички горобину, мишка подарувала жабці колосок пшениці. Тигр приніс для черепахи кістку, а віслючок приніс сіна яструбу. Здавалось, радість повинна була спалахнути на галявині, але кожен почував себе ніяково, і гарний настрій кудись зник. Що трапилось, не розуміли звірі. А трапилось те, що наші друзі принесли подарунки, які саме хотіли отримати, не враховуючи смаки та вподобання інших. Раптом всі побачили, що по доріжці повзе маленьке сонечко, яке ледь тягнуло велику морквину для зайчика. О, дякую, сказав зайчик, це саме те, що я хотів. І тут всі гості зрозуміли, яку помилку вони зробили, і вирішили прийти наступного дня з новими подарунками. Різдво вдалося, кожен був радий своєму дару. Черепаха отримала листя салату, бджілка – запашну квітку, качка – пшоно, жаба – смачну муху, лев – соковиту кістку, яструб – комашку.
Коли різдвяна ніч добігала кінця, зірка торкнулася своїм промінчиком до спинки сонечка, і її чорні цяточки засяяли ще яскравіше. І усі зрозуміли, чому сонечко носить таке ім'я, бо воно виявилось найсердечнішим та проникливим.